Вони 10 років мінімум вимагають від нас ринкових тарифів на електроенергію, там, на газ, там, ну і що з того? Ну, щось ніхто ж не ризикнув там населенню впаяти зараз там 25 гривень за метр кубічний газу чи 10 гривень за кіловат годину. Тим не менше, якось українській владі розуму вистачає там якось лобіювати. Ну, надскладні у нас стосунки, перемовини, безумовно, у нас своя дуже така специфіка. І я не відношусь категорично до тих людей, які обожнюють європейських наших партнерів і експертів так званих, і американських. Вибачте, я абсолютно є певною мірою, ну, опонент тому, що наробила наша влада 10 років тому, тодішня там каденція президента Порошенка, в ході так званих ринкових реформ саме під тиском тих же самих європейців. Я вважаю, що їм би непогано було би і на себе відповідальність взяти європейцям за те, що вони там свого часу благословляли Коболєва на програму так звану 20 на 20. Авантюрист повний і програму провалив. Так само за першу наглядову раду абсолютно авантюрну Нафтогазу на чолі з авантюристкою англійського походження з Спотісвуд. Вона авантюристка, розумієте? Вона була задіяна, замішана в фінансових скандалах. І це очевидно. І нам європейці її просунули в наглядову раду, і ця наглядова рада незалежна, так само має відповідати, так само, як і незалежні наглядові ради Укренерго, оператора ГТС.